Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює своє і чуже життя. Кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чудові дівчата, а хлопці їх щиро вміють кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. Моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терекони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна полюбіть її. Крапка.